Ось такий цікавий варіант привезли під замовлення нашому клієнту. Автомобіль Changan C S п'ятнадцять E-pro. Дуже цікавий варіант за свої гроші. Має батарею на п'ятдесят п'ять кіловат і запас ходу на чотириста кілометрів. Також має потужний електродвигун на сто шістдесят кінських сил. Автомобіль гарної якості, приємні матеріали, є спорт-режим, також є панорамний дах з функцією відкривання. Автомобіль має непоганий кліренс. Такі авто вже не випускаються нові, але можемо привезти з невеликим пробігом. Ціна близько від вісімнадцяти до двадцяти тисяч під замовлення.